Якщо ви молодий амбіційний бізнесмен і мрієте про топову локацію для відкриття нового бізнесу, то хочемо запропонувати вам супер топ місце. Це вулиця Магдебурзького права, відреставрований будинок. В наших приміщеннях вже функціонують, відкрилися такі заклади, як дев'ятнадцять двадцять, шістнадцять п'ятдесят чотири та паб «Хміль». Зараз я вам покажу приміщення загальною площею сто п'ять квадратних метрів. Приміщення вже майже готове зустрічати своїх нових орендарів. Як бачите, великі панорамні вікна. Заходимо. І тут велике, просторе, світле приміщення. Під ваш ресторан, кафе, бар, кальян, все що завгодно. Чекаємо на вас!